Так, трошки попрацювали ми вже цим генератором. Що я можу вже про нього сказати? Ну, нам напрацював він близько 30, мабуть, мотогодин. Трошки він не вернувся, але не критично. Навернувся оцей датчик, вольтметр і моточаси тут він показував. Ну, щось, скоріше за все, що щось з екранчиком. А так, генератор, в принципі, непоганий. Хто ще думає купувати і дивиться на такі, якщо вони ще є у нас в продажі, то непоганий. Ось його всі дані. Ну, ці дані, ці 8,75 кВт, 8,10 кВт. Ну, насправді їх там немає. Там по 2,3 кВт на розетку, якщо він трьохфазний. Ну, воно так не було. Бо віддали ми його на перемотку. Перемотчики нам сказали, що там намотано було, ну, максимум на 4 кВт чистих, не більше. Те, що вони нам перемотали, перемотали вони нам на, як вони сказали, 5 кВт. Все. Більше нема тут куди мотати. 5 кВт він буде стабільно видавати. По розходу солярки. Поначалу він жер літрів до 2 десь. Видно, поки прикатувався. Ну, зараз розход дуже упав. Зараз він жере, ми провіряли. За 2 години рівно він з'їв 1,5 літри солярки. Ну, тобто 0,75 десь літра в час. Отак в середньому. Це при тому, що працювали сваркою, сверлильний станок, болгарка. Таке. Заводиться в мороз, ну, в мінус 10 не з першого разу, але заводиться. Ну, свічі тут немає, свічі накалу. Вприск, мабуть, прямий, як я розумію. Ну, але заводиться. Хоча, якийсь, чи це датчик, це свічка. Ми тут в самому моторі ми не лазили. Тільки попрацював у нас півгодинки, замінили масло. Ну, залили нове, попрацював півгодинки, замінили масло. І все, поки що він працює. Ну, вже так як щочик у нас накрився, то вже скільки мотогодин він напрацював. Думаю, годин 30 може напрацював, ще трошки він попрацює. І проведемо другу заміну, яка повинна бути через 50 мотогодин. А наступні вже там через 100 чи 150, ну, краще частіше.
Ще трошки попрацює, замінимо знову мастило. Ну так, сам мотор працює, наче генератор непоганий. Можна брати. Може, він, звісно, не оправданий по тій ціні, що ми взяли, але нам треба було, нам срочно треба було, тому взяли ми по тій ціні, що було. Бо ми брали, коли на них був дуже великий ажіотаж, а їх ніде не було. Може, зараз вони вже є і дешевші. Але, звісно ж, скажу, що краще брати зразу однофазний, якщо у вас немає нічого на три фази. Але можна зробити так, як ми. Перемотка, нам обійшлась перемотка двигуна з трьохфазного на однофазну. Там перемотують тільки статор, ротор залишається той. Плюс 4000 до генератора. Ну, от так, у нас, можна так сказати, вибору не було на той момент. Може, зараз можна вже і по-іншому. Можна зразу купити те, що треба. Але таке. Так, генератор працює. Так, ну, зараз він в мене прогрітий. Зараз покажу, як заводиться. Цей декомпресор нажав. Такий він тарабахтючий. Зробили такий корпус на нього з пральних машинок. І зверху ще така кришка від холодильника. Так його накриваємо і все. Так набагато тихіше.